На вищому організаційному рівні, ніж останні вибори президента, так оцінили недільне народне волевиявлення в обласному комітеті виборців України. Незначні помилки в роботі дільничних виборчих комісій траплялися, однак серйозних нарікань немає. Натомість були факти підвозу виборців на дільниці кандидатами. Саме по собі це не проблема, каже голова КВУ Юрій Лисюк, але у поєднанні з агітацією є порушенням. Такий випадок спостерігачі виявили в одному з округів. Крім того, були випадки винесення бюлетенів за межі дільниці.
Нам доводилося знаходити виборчі бюлетені за межами дільниць. Так? Потім ми знали, що на деяких дільницях виборці спробували винести бюлетення і в деяких випадках навіть успішно. Це факти, які свідчать про можливий запуск каруселі. При підрахунку голосів також на кількох дільницях було недостача буквально кількох бюлетенів. Якщо це скласти докупи, то є підозра того, що була карусель. Але самого факту скуповування бюлетеней не вдалося зафіксувати.
А от явка виборців, констатують фахівці, була низькою. Кількість людей, котрі прийшли на дільниці, прирівнюють до тієї, що була на попередніх парламентських виборах.
Явку ми маємо практично таку саму, як мали в 2012 році. 2012 рік для нас був показовим. Це була одна з найнижчих явок на президентських, перепрошую, на парламентських виборах в Україні. Зараз маємо практично таку саму явку. Явка нижча, ніж була на президентських виборах 2014 року. Це десь близько 63% там, з невеликими відхиленнями.
Між тим, відсутність графи «проти всіх» змусила громадян вдаватися до хитріших методів, щоб виявити свій протест існуючим кандидатам. Тому на бюлетенях окремі виборці залишали різноманітні написи і навіть нецензурні слова.